Ну і головне управління розвідки в свою чергу спростувало інформацію про те, що власне очільник ГУР Буданов нібито сказав депутатам про загрозу існуванню України без переговорів. Зараз процитую вам. Головне управління розвідки Міноборони звертає увагу медіа та громадськості, що поширено в ЗМІ, начебто цитата очільника ГУР із закритого з грифом «таємно» засідання Верховної Ради України не відповідає дійсності. Також в управлінні наголосили, поширення будь-яких повідомлень про те, що начебто обговорюється на офіційних нарадах з грифом «цілком таємно» за участі воєнно-політичного керівництва держави, шкодить безпеці держави та використовується ворогом в своїх інтересах. І з нами на зв'язку Станіслав Желіховський, це кандидат політичних наук, експерт, міжнародник. Ну і з ним я хочу обговорити, власне, не сам момент, сказав це Буданов чи не сказав, момент переговорів. Так чи інакше світ до нього готується. Так чи інакше вспливають певні терміни, так чи інакше спливають, ну навіть не терміни, а якісь часові рамки. Я вже не кажу про 100 днів, які нібито, ну вже не нібито, вже точно дав Дональд Трамп пану Кіту Келлогу для вирішення ситуації в Україні. Але разом з тим, пане Станіславе, я вас вітаю, добрий день.
Мої вітання.
Все ж таки, ці перемовини, в першу чергу, вони відбудуться між ким? Дивіться, Путін на вихідних так само наголошував на буцімто нелегітимності українського керівництва, буцімто тим, що це ж вони, це ж українська сторона забороняє переговори зі мною. На що Зеленський відреагував і сказав, що ну окей, чинним указом зараз забороняється саме присутність умовно в одній кімнаті Зеленського і Путіна. Тобто від України може бути людина якась інша, хто міг би представляти і ці перемовини проводити. З іншого боку, насправді Путін дуже сильно лукавить, тому що ми вже про це з вами говорили неодноразово, але я зараз швидко закінчу. Путін лукавить, тому що він, коли каже, що нелегітимний президент, а легітимна Верховна Рада, це теж неправда, тому що повноваження Верховної Ради продовжуються з продовженням воєнного стану. А указ про продовження воєнного стану, ну, тобто подання подає президент. Відповідно, якщо Рада це підтримує, вона таким чином легітимізує і президента. От і все.
Однозначно, і дуже дивно, чому російський диктатор саме виступає проти того, щоб вести перемовини з українською стороною, а саме з українським керманичем. Мені здається, що навіть якісь, наче якісь щось як, схоже як на особистісне, тому що, ну, в принципі, він говорив за те, що Верховна Рада, вона дійсно є легітимною, і її голова Руслан Стефанчук також. Тобто він дає зрозуміти, що нібито Стефанчук може укладати якісь угоди з Росією, а ось президент України Володимир Зеленський ні. Плюс він ще згадує постійно цей указ, який був виданий у 2022 році президентом України. Хоча насправді я не бачу взагалі імовірність зустрічі президента України і російського диктатора, навіть якби цього указу не було. В принципі, тут і так все зрозуміло. Саме головне з тої точки зору, що Україна не визнає Путіна легітимним президентом Росії, ну, перш за все через те, що він проводив вибори на окупованих українських територіях. Плюс я вже не кажу про те, що вибори були абсолютно непрозорими, недемократичними, це зрозуміло. Але те, що відбувалося голосування за рахунок громадян України на підконтрольних Росією територіях, то це однозначно дає нам підстави визнавати Путіна нелегітимним правителем. Ось тут у нас більше має бути претензій до Росії. Тому я припускаю, що все ж таки перемовини відбуватимуться в кілька різних способів. І перш за все, звичайно, це буде діалог між Вашингтоном та Москвою. Все ж таки, Дональд Трамп хотів би першим розпочати промацувати російський ґрунт і дізнатися, наскільки Росія готова взагалі сідати за стіл перемовин. Україна зі свого боку повинна бути принаймні тісно комунікувати зі Сполученими Штатами та іншими партнерами, щоб узгоджувати позиції. А на якому рівні ми будемо комунікувати з Росією, в будь-якому випадку це відбудеться, але не виключається, що це може бути на рівні і голів парламентів, і на міністерському рівні. Можливо, щось буде на кшталт того, що ми бачили в Стамбулі в контексті підписання зернової угоди. І я думаю, такі комбінації можливі, але все залежить від того, чи Москва взагалі буде готова на щось приставати, про щось домовлятися і віднаходити якісь компроміси, тому що без цього всі ці зустрічі не матимуть ніякого сенсу і все це буде даремно потрачений час. Тому сподіваємося, що Дональду Трампу вдасться, власне, якось цю ситуацію прояснити, принаймні, щоб уже мати визначеність, як і рухатися далі і куди рухатися. Ось, а вже те, хто саме підписуватиме від України і Росії, навряд чи це матиме настільки велике значення, тим паче, що це буде Угода про припинення вогню з великою долею імовірності. Це не буде мирний договір, який, можливо, передбачав би підписання саме главами держав. Я думаю, що такий мир можливий буде в більш віддаленому майбутньому, і то з великою ймовірністю, коли вже в Росії не буде Владимира Путіна. Тому я думаю, так ми будемо готові. І, звісно, якщо Росія виконає всі ті умови, які виставляє Україна, щоб можна було досягти такого миру. Тому я бачу таку конфігурацію, а все інше, що там собі говорить російський диктатор, це ну, таке враження, що він просто хоче знайти причину, щоб не домовлятися, ну, принаймні з українською стороною, щоб все повирішувати за спиною України, щоб домовлятися з Дональдом Трампом, організувати якусь нову там Ялту, там Ялта 2.0, чи як би там, як би цей формат називався, і ділити таким чином світ, навіть не Україну, а весь світ, тобто сфери впливу. Тому я думаю, що тут варто нам, перш за все, тримати тісні контакти з нашими американськими партнерами, доносити свої позиції, отримувати інформацію від них і так рухатися в напрямку можливого мирного врегулювання, яке ще далеко невідомо, чи відбудеться, ну, принаймні в осяжному майбутньому.
Ну добре, такий момент. Зараз, якщо так уявити, скажімо так, то Трамп, ну, до речі, от віддаючи йому належне, він, в принципі, грає відкрито. Він достатньо досвідчений гравець, він не тримає, ну, ні, він точно тримає якісь козирі в рукаві, але принаймні поки що дає можливість і Путіну пограти відкрито. Якщо так говорити, то він умовно на стіл виклав і батіг, і пряник. І каже: друже, дивись, в тебе є вибір. Або ось тобі батіг, санкційний тиск і все решта, або ось тобі пряник, наприклад. Ми спробуємо вмовити Україну, там відмовитися від вступу в НАТО і, наприклад, продовжити вже дипломатичну боротьбу за повернення територій. А що він виклав перед Україною тоді? Бо мені здається, одні батоги.
Ну, я думаю, що те, що стосується саме Російської Федерації, це можна інтерпретувати як те, що Дональд Трамп намагається нав'язати свої правила гри російському диктатору і побачити, чи він готовий буде грати за цими правилами, чи ні. Якщо Путін зараз погодиться і на телефонну розмову, на зустрічі і тому подібне, це, в принципі, можна вважати як те, що Путін все ж таки клюнув наживку і він готовий домовлятися не лише на умовах Москви. Це, в принципі, позитив для нас. А щодо України, тут дійсно ситуація значно складніша, адже все ж таки вирішуватиметься доля не Сполучених Штатів Америки, не наших західних партнерів, і навіть не певним чином Росії, хоча тут також вирішується її доля, враховуючи те, що вона буде країною-окупантом, надалі після підписання можливих таких угод. Але все одно мені здається, що Україна не має дуже великого поля для маневру, і вона вимушена буде в будь-якому випадку на щось погоджуватися, що їй не імпонуватиме, що не імпонуватиме українському народу, що не імпонуватиме всім нам, звичайно. Це, зокрема, НАТО, але мені здається, що навіть не стільки НАТО тут проблема, а саме ті території, які залишаться під контролем Москви. Плюс ми ще не знаємо, який буде діалог відносно Збройних сил України. І мені здається, це найбільш небезпечний для нас момент, щоб не було так, що Трамп з Путіним домовляться про скорочення українського війська, чи, скажімо так, зменшення його підтримки західним озброєнням. І відтак, скажімо, це матиме дуже негативні наслідки для обороноздатності і безпеки нашої держави. А отже, це підвищує ризики рецидиву війни, навіть якщо ця війна не трапиться, наприклад, за каденції Дональда Трампа, ну, допустимо, 3-4 роки Путін зализуватиме рани, відновлюватиметься, в принципі, його це влаштовуватиме. А ось коли зміниться адміністрація в Америці, і він тоді зможе абсолютно на повних своїх уже чи на відновлених можливостях знову піти на Україну і на Київ і тому подібне. Тому тут головне нам постійно тримати руку на пульсі і комунікувати з нашими партнерами і казати про те, що ми хочемо бачити, що ні, і щоб максимально наша точка зору враховувалася. Отут, мені здається, дійсно є проблема і небезпечність того, що Трамп, побачивши, що Україна, в принципі, не проти домовлятися, але виставляє свої умови, щоб він не використовував батоги проти нас. Це ризики, а перш за все великим ризиком є те, що він скоротить допомогу, чи зовсім її припинить, чи поставить якісь інші умови Україні. Ми бачимо, що зараз він легко все так вирішує, якісь, тобто мита запроваджує, то якісь ще драконівські умови виставляє. І, на жаль, для нас це дуже серйозна ситуація. І тут, звичайно, важливо, щоб і український політикум, і вітчизняна дипломатія, і громадський сектор мали тісні контакти з Америкою і не давали можливості вирішувати такі фундаментальні речі за спиною української держави.
Ну, бачите, представники України були на інавгурації. Тут нема де правди діти. Давіда Арахамія, до речі, він був На інавгурації. І Давід Арахамія, нагадаю, це керівник фракції «Слуга народу» в парламенті, власне, і, до речі, учасник перемовної групи в Туреччині в 22-му році, до речі. Ну, але, пане Станіславе, на жаль, не встигаємо обговорити, власне, Арахамію і чи може він бути представником. Залишимо це наступний раз, тому що час вже обмежений. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник, щойно був з нами на зв'язку. Бачите, обговорили ми і перспективи перемовин, перспективи, які перед нами відкриваються, власне, що нам, які пряники чи батоги готують Сполучені Штати, як ми на це можемо повпливати, бо просто сидіти і чекати – це точно не наш метод.